И даем там указание пожар.
Під напругою залишили силові та контрольні кабеля до 1000 вольт.
Як ви будете діяти в реальній ситуації при виникненні надзвичайної ситуації?
За співпрацю, розуміння того, що було ініційовано дане навчання. І думаю, що
Не знаємо. В чому діло, люди? На виконання плану основних заходів цивільного захисту Чернівецької області та плану роботи Управління Державної служби населення України в Чернівецькій області було проведено тактику спеціальне навчання по гасінню умовної пожежі гідроакумулюючої електростанції села Василівка Сокирянського району. До навчань залучались підрозділи Сокирянського, Кельменецького та Чернівецького гарнізонів. Метою навчань було вивчення особовим складом даного об'єкту, визначення перших заходів щодо її ліквідації та проведення евакуації людей. З поставленим завданням особовий склад справився.